Чудеса самого ранку, друзі! Кава! Стандарт! Стандарт, друзі! Ви розумієте, це ж моя ідея, календар року вистроєний по стандарту, бо є не по стандарту, коли першим номерком буде цифра шість, вівторком буде сім, тоді буде середа одиницею, а по стандарту понеділком є перше число, тобто одиниця підтягається догори, і це виявляється такий строгий стандарт. Всіх понеділків кабель, п'ятдесят три понеділки, далі кабель всіх вівторків п'ятдесят три, серед п'ятдесят три, тобто коли одиниця йде зверху, тоді утворюється рівних сім кабелів, бо є сім днів тижня. Це називається у мене семикабельний стандарт, ідеальний варіант. І тут вчора приходить в подарок червона кава. Стандарт. Ярослав приніс, і ми йшли з дівча... з, з, Ань... ну, з друзями моїми на хресну дорогу, на хресну дорогу, але на хрестопоклонну неділю до собору Самбір. Оце так чудеса. І я з ним перед, перед цим проводила трансляцію, тому що він єдина людина, яка цікавиться тим, що я роблю, тому що я так бачу, ну і ще, можливо, інша людина, але я замало чую зворотнього зв'язку. І тому я так зрозуміла, як він так міг купити в магазині каву стандарт, семирядний стандарт. Ну, це для мене, друзі, фантастичне чудо з чудес. Ій, стандарт. Це є ідеал, можна ще сказати, ідеал, кава ідеал. Коли вона йде, я не знаю, яка вона ще буде на смак, <laughs> тому що назва це є просто божественна, божественна для мене назва, ідеальний стандарт. Це коли йде повна стовідсоткова послідовність. Те саме було і з послідовністю один, два, три, чотири, п'ять. Всі календарі, в календарі цифри теж йдуть по своїй логічній послідовності. І що далі? В церкві я помітила, що дві тисячі двадцять п'ятий рік я розпочала із ідеальної послідовності. Я двадцять першого січня йшла до сповіді, двадцять другого лютого йшла до сповіді, а сьогодні, вчора пішла двадцять третього до сповіді, і я зрозуміла, що мені вже нарисовується картинка на, на квітень, коли я хочу йти перед своїм днем народження. Оце так чудо, тому що після двадцять четвертого мій день народження двадцять п'ятого, хай Бог прийме. Ну, це просто чудеса. Мурашить мене від щастя такого дійти інсайту. І коли мене запитають, а котрого числа ти сповідалася? І тут швидко прибуває цифра, тому що я знаю першу цифру, а від неї відштовхуюся і рухаюся вперед. Ось так все просто, такий варіант. <clears throat> А далі думаю, навіщо мені сповідатися там двадцять першого, двадцять першого? Краще